Вітаю вас, друзі! Вітаю! Сьогодні, двадцять третього квітня, о двадцятій нуль нуль в Сполучених Штатах Америки, Сенат Сполучених Штатів Америки буде контрольне голосування по допомозі нам, Тайваню, Ізраїлю. Ну, подивимося, як воно буде. Всі сподіваємося і сподіваються, і ми сподіваємося, що воно буде вдалим для нас і добрим для нас. Може, можна було б вийти сьогодні пізніше, після голосування, і поговорити про це, але не факт, що воно буде рівно о двадцятій нуль нуль. Воно може бути о двадцятій двадцять, воно може бути о двадцять другій, воно може бути о двадцять першій, тому поговоримо про нього або завтра вранці, або вже завтра на стрімі. Завтра у нас ввечері стрім, не забувайте. А зараз, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що підпишіться на мій канал, друзі, будь ласка. Я буду вдячний будь-якій вашій допомогі. Це підписка, це дзвоничок, це вподобаєчка, це будь-який канал без матерних слов, це розповсюдження, друзі. Якщо буде у кого ласка, донати на канал, на підтримку каналу. Велика подяка спонсорам. Йдемо далі, йдемо, розберемося у себе, розберемося в своїй сутності, в своїй людяності, в своєму тому, тому, що ми робимо. Американців ми ругаємо, європейців ми сваримо, ми всіх, всіх нам, да, ми тупаємо. А що робимо ми? Так от, е- Луцьк. Я два дні не мог відійти від цієї новини, щоб не, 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 не став говорити, але про це треба говорити. Е, тому що якби я зразу пішов, пішов про це говорити, то була б емоція, було б дуже, знаєте, там, а зараз трохи заспокоївся. Луцьк. Е, є така Іванна Цюх, це вдова загиблого захисника України Олександра Гнатюка. І ось вона, Олександр Гнатюк, він загинув двадцять п'ятого квітня двадцять третього року. Це практично через дві доби буде рік. І під час виконання бойового свого завдання в населеному пункті Богданівка Донецької області, в моїй Донеччині. Так ось дружина Іванна Цюх пішла в такий луцький ресторанний комплекс «Жито», щоб, знаєте, зробити поминки по своєму, ну, така традиція у нас є, поминки по своєму загиблому е, чоловіку. Е, її зустрів менеджер, вони поговорили, начебто все нормально, все добре. Е, поминки двадцять п'ять двадцять сім чоловік, навіть місто він, здається, вказав, да? Навіть місто їй вказав. Але потім він щось чи не зрозумів, чи не почув, чи щось було висловлено не так. Вона була там а, з друзями, вони вечеряли і заказали ці помилки, і він да, навіть місто вказав. А потім, як узнав, що це поминки, каже, ні, ні, каже, я не можу, не можу дати, надати вам місце для поминок. Чого? А тому, що в цей, в цей час і в цей день, отам, отам день народження, отам день народження, отам от у нас хрести, хрестини, да, бо будуть від... святкувати хрестини. Слухайте, я коли це почав читати, вона Вона також, ну, не зрозуміла, почала про щось говорити, про щось розмовляти, але він сказав, я не дам. Вона каже, я не прошу знижок, я нічого не прошу від вас, я просто хочу дві години з друзями посидіти, пом'янути свого чоловіка. Ні. Розумієте? Ні, він подзвонив якомусь там, ну, мабуть, власнику або ще директору комплексу, я не знаю, що далі. Не знаю. І сказав, ні, я не можу надати, у нас хрестини і у нас дні народження. Слухайте, це мене обурює до неможливості. Я от навіть нічого розбирати не хочу. Там пішла така катавасія, начебто він і був в нетрезвому стані, був чи не був. Ось все це я залишаю. Я просто, якщо ми українці, якщо ми єдині, якщо ми стоїмо один, та я не те, що стоїмо, як так? Що повинен був зробити цей менеджер? Він повинен, як почув, що це поминки загиблого героя їхнього земляка з Луцька, він повинен сказати, де вас посадити. Покажіть мені місто, там ви і будете сидіти. Скільки вам потрібно часу? Покажіть, скажіть мені, стільки ви і будете сидіти. Що вам потрібно? Та ще й дійсно запропонувати якісь там, дійсно якісь послуги, якісь знижки запропонувати самому, хоча вона не просила нічого. Оце повинен був зробити будь-який українець в будь-якому ресторані, в будь-якому комплексі. І якщо навіть стало питання про дні народження і хрестини, він повинен був відмовити їм, всім трьом. Тому що завдяки цьому герою, Олександру Гнатюку і десяткам тисяч, оцей менеджер там працює. Оцей менеджер там п'є, їсть і робить інші справи. А ще рес-, директор ресторана, а ще власник. Розумієте, ось так бізнес працює на кого? Я вважаю, що бізнес зараз весь повинен працювати на перемогу. Весь, починаючи від олігархів, заканчуючи, вибачте мене, звичайною парик-, перукарнею. Заробляти собі на життя, а все інше повинно йти, все, що зароблено інше, йти на допомогу армії, на пришвидшення нашої перемоги. Ось так в моєму понятті повинен працювати бізнес. А він працює на себе і йому плювать. Я донатив в прошлому році, та я дав знижку, та ні. Все треба віддати.
Все. А не так, як он е, е, в Гнетинському, в Гнетинській громаді на Київщині не дають поховати, не дають зробити комплекс. Розумієте, що відбувається? Люди, які живуть тут, п'ють, сплять в своїх домах, все, вони, а, а, а хтось загинув, вони не дають їх навіть поховати. А на лісовому кладовищі конфлікт. Так не можна, друзі. Так не можна. Треба шанувати те, що ми в тилу, те, що ви в тилу, те, що ви їсте котлету отбивну. Воїн Олександр Гнатюк не їв, повірте мені, скільки служив, отбивну котлету і ікру не їв. І не, взагалі не знаємо, що він їв. А тут відмовили хрестини у них. Друзі, я дякую тим, хто от не так, не так себе поводить, тим, хто розуміє. Я дякую нам, справжнім українцям, вам, справжнім українцям. А то, я вважаю, не українці. Я дякую Бринчак Ірині, дякую Мудрій Марії на дрони. Також хтось учора о двадцятій тридцять перерахував на Монобанк. Я дякую всім спонсорам, хто підтримує канал, а канал може працювати і робити щось для того, щоб допомагати нашій перемозі, нашим, нашим героям, друзі. Я вчора розташував е, чергові передачі п'ятдесят восьмій і четвертій бригаді танковій. Заходьте, дивіться, воно є скрізь, воно є на Телеграмі, воно є на Фейсбуці. Дивіться, сьогодні розташую передачу наших дронів і ввечері вам розповів про неї. Все, що треба, всі реквізити там е, в опису. Друзі, я вам дякую. Я дякую, що ми не такі, як той менеджер, як той власник ресторану, як той і як ті е, гуляки, прокурори там і дербевці, і будь-хто, і пінні вечеринки в Одесі, і те, що робиться в Києві, і те, що буває в Запоріжжі, де не пускають воїнів КАУ, це щось, це щось неймовірне. Я вам дякую. До вечора. Ввечері ми поговоримо. Ми справжні українці, а є засланці, є не українці. Україна переможе.